Шановні колеги депутати, шановні присутні, я хочу звернути увагу на організаційну роботу наших пленарних засідань, сесійне засідання в комісіях і іншу роботу. Ну, сьогодні, бачите, ми вже так навіть запуталися в апараті, не говорю вже за інших, що сьогодні ми проводимо продовжене друге пленарне засідання сорок п'ятої сесії, попри те, що ми не завершили третє пленарне засідання сорок другої сесії, але успішно завершили пленарні засідання сорок третьої позачергової, сорок четвертої позачергової. При тому, що ми вже не збирали питання на сорок шосту чергову сесію. Складно, правда? Тому в мене пропозиція. Не, ніяких позачергових сесій не проводити, не треба витягувати ті питання. В чергових сесіях так само є питання важливі. Ми зараз відсмикуємо те, хто кого що пролобіював. Є питання, наприклад, земельних питань у нас є біля вісімдесяти, уже люди чекають два місяці, коли ми це розглянемо. Два місяці ми не можемо розглянути вісімдесят земельних питань. А ми далі починаємо висмикувати містобудівні питання, земельні питання, бо треба щось на позачергові. А як же інші люди? Треба розглядувати, проводити засідання в комісіях і належним чином все це робити. Ніяких позачергових сесій, це, я розумію, може десь виникнути, але це як виняток треба робити. А ми, як правило, проводимо позачергові сесії, витягуємо питання, які для нас дуже важливі. Далі. Робота в комісії. Ну, ще б більш-менш було, ну, але одна з основних комісій – це комісія з питань бюджету та фінансів. От комісія фактично заблокована, робота комісії. Я працюю в цьому будинку двадцять п'ять років, це перший раз, коли приймався бюджет, і комісія так і не розглядувала засідання, засідання комісії перед прийняттям внесення розгляд бюджету, комісія його навіть не розглянула, тому що елементарно вона не могла зібратися. Не було кворуму на засіданні комісії. В складі комісії є вісім депутатів. Проте є нюанс. Згідно статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування, комісія повноважна, якщо в ній бере участь не менше як половину депутатів, тобто чотири. А для того, щоб вона могла прийняти рішення, треба більшість від загального складу комісії, тобто п'ять. П'ять дуже важко зібрати. Ми постійно узгоджуємо з депутатами, коли краще було би зібрати засідання комісії. Я вам наведу статистику. За два останні місяці, за два останні місяці ми вісім разів домовилися з депутатами про проведення такої комісії. Проте з тих восьми змогли зібрати все-таки тільки чотири рази.
І у нас на даний момент є вирішення цього питання, принаймні часткове вирішення. Депутат Углаб'як написав заяву, який просить, аби його перевели з одної комісії в другу. Я буду пропонувати на черговій сесії розглянути питання про внесення змін до складу постійної комісії міської ради. Таким чином ми зможемо розблокувати засідання бюджетної комісії. І прошу це прислухатися і підтримати це. Наступне. Ми приймаємо дуже багато важливих рішень, і у нас, у нас є біля сорока різних програм. Програми діяльності нашої громади. Так, ми охоплюємо тими програмами всю велику галузь, весь спектр діяльності міської ради. Від освіти до спорту, не говорячи за, за благоустрій і інші галузі. Одна з таких важливих програм – це програма соціально-економічного розвитку та культурного розвитку Долинської територіальної громади. Це йдеться якраз про ті, що десь люблять говорити, що це депутатські кошти. Ні, це не депутатські кошти, це кошти міської ради. А депутат пише спрямування, направлення тих коштів на той, ті види діяльності, які передбачені програмою. В програмі чітко передбачено ті галузі, куди можна направляти. Це цільова програма. Вона суто направлена на соціально-економічний та культурний розвиток громади. Проте цього разу ми в бюджеті не передбачили ні копійки на розвиток наших округів. Не працюють цільові програми. Чому ми не можемо, щоб все-таки запрацювали ці? Дійсно, нам необхідно, тому що депутат на окрузі із старостою спільно бачить, куди треба направляти ці кошти. Це точкові, не працюють цільові програми, але нам треба ремонтувати дороги, дати необхідно щось підтримку чи освіти, чи спорту, чи культурі, проводити великі роботи по благоустрою, утримання кладовищ, освітлення придорожніх канал, прибудинкових територій. Депутат разом спільно із старостою чи з людьми бачить на окрузі краще, де необхідно це працювати, оскільки цільові програми не можуть і не, на даний момент не працюють належним чином. Попри те, що депутатам було виділено чотириста п'ятдесят тисяч, плюс п'ятдесят тисяч на матеріальні допомоги, міського голови було мільйон сімсот. І ми на наступну сесію готуємо, куди направляються ці кошти. Ці кошти не мали по призначенню направлятися на З С У. Для цього є окрема спеціальна програма, яка ми сьогодні будемо розглядати, і майже на три мільйони гривень будемо направляти допомогу нашим Збройним силам України. Це програма мобілізаційних заходів та оборонної роботи, яку буде сьогодні по ній доповідати Микола Павлович Набока. Колеги, давайте правильно організовувати роботу.
Моя пропозиція була по внесенню змін до регламенту. Ця пропозиція, ми вже більше ніж півроку не можемо ніяк проголосувати. Там є ряд зауважень і направлень, як краще організувати нашу роботу, як краще робити проходження документів у міській раді, як зробити відповідальним всіх, хто має відношення до проходження документів, до прийняття рішень. Я прошу підтримувати ті заходи. Дякую.